Усім привіт! Сьогодні на вулиці хмарно і без прояснень. А от у четвертого Б інша ситуація. Давайте дивитись, яка.
Засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне єдине, вже йому належать сонце, небо і земля. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас, щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз.
І справді сьогодні на нашому вечорі ми хочемо вас привітати, бо не так давно з'явилося оце ваше немовля, це ваше щастечко. Вітаємо вас! І хай Бог благословляє, хай зростає ваше немовля в ласці і в любові.
Два, чотири,
П'ять,
сім, вісім,
десять, одинадцять,
чотирнадцять,
шістнадцять,
сімнадцять, дев'ятнадцять,
двадцять.
двадцять два.
Минулого разу схожа зустріч відбувалася у вересні дві тисячі двадцять першого року. Я дивлюсь на тих, хто знає, що певне був на ній присутній. Підніміть, будь ласка, руку, хто пам'ятає цю зустріч і був присутній. Ті пустотливі першокласники. І якщо в той вечір ви думали, із ким їх залишити, з бабусею, з дідусем, з нянею, з тіткою, кому як виходило, то у цей вечір вони в цей час уже без нас із вами спокійно гуляють по місту, відвідали піцерію на Заньковецькій, відпочили і теж чекають зустрічі з вами, але зараз почувають себе доволі самостійними, принаймні більш самостійними, ніж це було чотири роки назад.
Нам покращує настрій сонце і трохи сумно в похмурі днини. Та коли за вікном негода, сірі хмари, дощі та вітер, наше серце спішить додому, де уміють його зігріти. Неважливо, чи дім багатий, чи високі у нього стіни. Добре там, де тепла в достатку для дорослого і для дитини, де слова і обійми теплі, болі спільні усіх бентежать, де усі бережуть погоду, бо вона від людей залежить.
Я люблю прокидатись вранці, щоб почути на кухні знову. Мама з татом сміються тихо і весело ведуть розмову. Коли сумно мені буває, і в очах заблищать сльозини. Мама з татом, як парасольки, захищають мене від зливи. Часом страшно мені буває, що злякає дитяче серце. Обіймуть і усе минає. Ну скажіть, як їм це вдається? Як хвороба мене здолає, я у ліжку лежу, хворію. Принесе мені мама чаю і обіймами відігріє.
Дитяче серце вміє все забувати, та не зникає ця пустота.
Воно не ділиться на маму і тата, у нього правда тільки одна.
Мама, тато і я, ми щаслива сім'я. Це усе, що в житті так потрібно мені. Мама, тато і я, ми щаслива сім'я. Розбиває печаль цей прозорий кришталь. Мама з татом завжди в житті дитячих, наче у птахів два крила, що допомагають піднятись небо вище від ненависті зла, що дарують силу іти сміливо, з посмішкою в завтрашній день.
Так хочеться, щоб, щоб оті славні оселі, оте вічне царство, оте щастя, яке Бог описує в Біблії, що воно буде, хочеться побачити кожного з вас, ваших дітей таких щасливих, і згадати наші зустрічі, які нас об'єднували і налаштовували на таку гарну зустріч життя із Богом. Мамина молитва має велике значення.